Друзі, всіх вітаю! Сьогодні дивимось з вами в сусідньому місці, дуже великому, великий магазин H&M. Ми сюди потрапляємо не дуже часто, і саме тому він для нас цікавий. Тут є якісь новинки. Сьогодні асортимент весь блискучий. Це для різдвяних свят. Дуже симпатичне, можна подивитися все, що є. Якісь цікавинки. Для нас важливо подивитися, на що є знижки. А також подивимось нову колекцію. Дуже багато на зиму кардиганів. Ось така ціна: 12 євро, 14 євро. Різноманітні ось такі кофтинки. Була 29, стала 12,99. Звісно, розміри дуже маленькі, але для нас важливо подивитися тенденції моди. Різноманітні блузки присутні для офісу в більш класичних кольорах. Пильна троянда, беж, чорні, смужка, ось такі сіро-блакитний колір, просто блакитний, 17,99. Ось такі спіднички. Вони дуже гарної якості, високі. Вони вовна, але вони маленькі розміри. Хочеться сказати концерну H&M, дуже вам дякуємо за те, що дівчата плюс сайз не можуть нічого знайти в магазинах. Хоча, можливо, цілком можливо, на сайті є великі розміри. Якщо дивитися опис, то є гарні тканини. В склад є входи вовна, поліестер. Це речі будуть зберігати форму, не будуть м'ятися. Ось такі гарні суконьки. Також або дівчатам в коледж, або на навчання. Ось так. Також сукні сірі та чорні. Це ніби сарафанчики. Подивіться, друзі, ось такі ексклюзивчики. Подивіться. Можна собі за допомогою H&M скласти якийсь святковий. Ось яка ж краса. Подивіться. 49,99.
Коли я знаходжу такі гарні речі, можна простити H&M все, що ми не можемо в них знайти. Тобто є в них потенціал, але чомусь вони його не використовують. Ось ще одна така ж сама гарнюня. Це такий топ. Коли ми були маленькі, оце, знаєте, бантик, такий гофрований бантик. Подивіться, структура, дуже симпатична. Також паєтки. Ось тут білі паєтки різні. Різні топи 9,99. Від класичних до таких більш модних. Светрики різноманітні. Ось такі, наприклад, сарафан 39,99. Це можна поєднувати між собою для того, щоб створити собі на роботу або для офісу. Ось подивіться, тільки я сказала, нема плюс сайз, ось вам XL. 24,99, чорна сукня. Досить таки симпатична, але класична. А ми хочемо таке, як у всіх. Щось більш гарненьке та несподіване. Дуже гарні пальто. Розмір М. Мені цікаво, який склад. Друзі, склад 95 поліестер реконструйований і 5% вовна. Але ви знаєте, на дотик він не колючий і досить таки благородний, я б сказала. 60 євро це також недорого. Ось тут у нас маленькі топіки блискучі. Зараз подивимось, скільки коштують. 13 євро. Досить таки симпатичні на струнких дівчаток. І до них ось тут поруч чорні брюки. Чорні брюки підходять як на офіс, так і на відпочинок, на якісь вечірки. Ось такі мені подобаються тоненькі-тоненькі светрики, 15 євро. Для того, щоб почувати себе впевнено. Ось такі сукні різноманітні з паєток. 34,99. Досить симпатичні. Червоні блузки. Також 17,99, не досить таки дорого.
Ще є топи ось тут. Подивіться, яка гарна сукня, призборена на талії. Ось саме такі сукні мають бути в плюс сайз розмірах. Можливо, вони є, але вони є тільки на сайті. Дуже класична. І якщо необхідність, то вона прикриє животик. Дуже гарна сукня. Ще ось таких багато топіків. Те, що ми можемо з вами подивитися ближче. В нашому місці все підвішено на великі ось такі стійки. Ось тут, друзі, подивіться, яке пальто гарне. Оце чиста вовна. Стопроцентна вовна, 199 євро. Це ще один ексклюзив, котрий ми з вами віднайшли. 57% реконструйованої вовни, а залишок натуральна. Дуже симпатична. Я не бачу розміра. Ми з вами, як ті винахідники, щось шукаємо і розмір S. Дуже класичне, дуже симпатичне. Подивіться, друзі. Прямуємо вперед. Покажу вам ось такі гарні дівчата в манекенах вдягнуті. І ще ось такі святкові топи. Подовжений топ ось тут. Прикраси нижче. Як ви бачите, кольори природні також присутні. Можу вам показати, друзі, як дівчата виставляють косметику H&M. Ось такий асортимент. Тут є тестери, можна собі спробувати, а потім тільки обрати. Ось такі новинки виставляють, косметички різноманітні. Ось такі пензлики для макіяжу. Сподіваюсь, вам цікаво не тільки одяг, але і аксесуари. Це також наше улюблене.
Ось тут є знижки на шляпи, на головні убори. Ось ці минулорічні 7,99. 7,99. Це панама, а це ось така шляпка. Звісно, вона не зігріє, вона більш для краси. Але знижки це приємно. Особливо мене ось таке приваблює. Берети, але вони якісь малесенькі розміри. 2,99, вони ніби дитячі. Зверніть увагу на ціни, друзі. 2,99, 3,99. Вони ніби дитячі. Досить таки симпатичні. Але, звісно, треба приміряти. Ось чорні ще берети. Ось зверніть увагу, друзі. Ось така панама. Хутряна панама. 11,99, а була 20. Зверніть увагу, наша норочка. Норочка з нами. Досить таки симпатична. Вона дуже м'якенька, не дивлячись на те, що вона штучна, синтетична, але вона м'якенька і, мабуть, досить таки тепла. Ще є ось такі кепки. На них також є 3,99 знижка. Кепки з тканини. І ось такі класичні беретики. 5,99, написано вовна, вул. Досить симпатичний. Подивіться, який асортимент гарний шарфіків. 8,99 або в 14. Досить симпатичні. Ось 19,99. Взуття. Написано знижка 50%. Взуття не утеплене, саме тому, мабуть, і знижка. Якщо комусь треба на корпоратив, то ось тут є також знижки на залишки розмірів 13,99, 14,99, а було 30. Ось 12,99.
H&M допомагає створити імідж, якщо вам це необхідно. Ось мінус 50% тоненькі. З довгим носиком, дуже симпатичні. Сумки також зі знижками. Кого не влаштовує форма, то, як то кажуть, самі винуваті. Ще ось такі балетки, класика, чорні, 7,99. Це також недорого. Якщо ви, наприклад, знайдете свій розмір, то ви будете досить таки щасливі. 7,99. Також кросівки. І ще також скрізь червоні цінники на засоби для зачісок. Ось такі гарні капці 12,99, подивіться, досить такі м'якенькі. Парасольки 3,99 різного кольору, як кольорові, так і однотонні. Досить таки симпатичні. Ще, друзі, подивимось з вами ремені. Ось такі хутряні косметички, сумочки. Досить таки молодці. Маємо знижки, такі, як хотіли дівчата. Ось вам ближче. 20,99, а були 40.